У Черкасах відбувся всеукраїнський конкурс зі спортивного бального танцю. На одному майданчику латиноамериканських та класичних танцях змагалися понад двісті пар з усієї країни. За їхніми па із задоволенням стежили наші кореспонденти.
Яскраві костюми, запальна музика та шалені танці. Так у Черкасах стартували перші в історії міста всеукраїнські змагання зі спортивного бального танцю. Заради гарного виступу черкащани Богдан та Аня майже місяць не сходили з паркету. І не дарма. На конкурсі вони треті.
Поскольку мы еще не очень долго танцуем вместе, поэтому это у нас такая не очень большая конкурсная практика.
На змагання приїхали танцювальні пари з усіх куточків України. Наймолодшим виконавцям п'ять років, старшим – за тридцять. Виступи проходили у п'ятдесяти номінаціях. Серед них латиноамериканські танці, фокстрот і класичні вальси. У конкурсі взяли участь двісті п'ятдесят танцювальних пар. Щоправда, розраховували на більшу кількість учасників, зізнаються організатори.
Это первый турнир. Каждый турнир нужно раскручивать. И по мере того, конечно, как он традиционно проходит, он набирает обороты.
Після нагородження для учасників та глядачів організатори влаштували справжнє танцювальне шоу від Лілії Ребрик. Тетяна Мельниченко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси.